Житомирська область активно готується до організації та проведення літнього оздоровлення і відпочинку дітей. В березні цього року спеціально створена комісія попередньо перевірила всі табори Житомирщини. Остаточна перевірка готовності закладів до прийому дітей відбудеться в кінці травня.
Готовність таборів буде проведено комісійне обстеження представниками облдержадміністрації – раз, обласного головного управління Держсанепідемслужби – два, управління Державної служби надзвичайних ситуацій – три і Держгірпромнагляду – чотири, і залученням, те, що говорили, представників і Федерації профспілок області, і представників Фонду соціального страхування з тимчасової працездатності. Такий комісійний буде. Дозвіл повинен табір отримати не пізніше, ніж за десять днів перед початком зміни. Є табори, які планують роботу в чотири зміни.
Як повідомили на засіданні, середня вартість путівки в дитячий табір сягає дві тисячі триста п'ятдесят гривень.
Отже, цей заклад працюватиме у цьому році, то можливо, що посередньо практично по кожному дитячому на засіданнях оперативного штабу році, як показав досвід, це дає позитив.
Така ціна дозволить таборам комунальної форми власності частково оновити матеріальну базу. Цьогоріч на оздоровлення дітей у літніх таборах Фонд соціального страхування виділив сім мільйонів сто тисяч гривень, що майже на два мільйони більше, ніж у минулому році.
Та вони, я вам скажу ще, вони вже не запит. Ну, я думаю, що він заслужив. Він, в принципі, Фонд соціального страхування нашої області на своєму правлінні прийняв рішення направити сім мільйонів сто тисяч гривень на оздоровлення дітей в цьому році. Перше, мільйон сто тисяч йдуть в доплату за рахунок сім'ї і молоді, тобто ми доплачуємо свою частину і десь біля півтори тисячі путівок управління сім'ї і молоді видасть безкоштовно застрахованим особам, тобто людям із малими достатками, сім'ями з багато, багато дітей, які мають, і мають маленькі доходи.
Нерозподіленими залишаються шість мільйонів гривень, на які планують придбати путівки в літні
Там приїжджають лікувати.
Але коштів на підходитимуть не тільки представників безпеки дітей не буде зі сторони, якщо заклад, але це не означає.
табори за повну вартість, але для цього необхідно провести відповідні тендери. Під час засідання одноголосно прийнято рішення в першу чергу профінансувати заклади дитячого оздоровлення, розташовані в Житомирській області.